Дитинство – це унікальний час, наповнений відкриттями та радістю. Але не для всіх дітей ці моменти проходять без труднощів. Ця історія про Олександра, маленького хлопчика, якому всього 7 років. У віці 3 років батьки помітили перші ознаки втрати слуху, але списували це на прояви аутистичного спектру. Лікарі пояснюють, що такі слухові апарати є дороговартісними і не кожна сім'я може собі їх дозволити. У такі моменти, коли сім'я стикається з важкими викликами, підтримка та допомога можуть змінити все.
У Сашка сенсоневральна тугоухість середньоважкого ступеню. Для нього це значить, що він погано розбирає мову, погано чує. І ці апарати для нього дуже важливі. Чому? Тому що в нього перший клас, йому потрібно буде навчатися, потрібно буде чути дітей, вчителів, сприймати мову і навчатися. І для цього апарати – це дуже важлива річ. І ми дуже вдячні фонду Ріната Ахметова за те, що він допомагає таким сім'ям, тому що не у всіх родин має така можливість придбати дорогі апарати. І фонд Ріната Ахметова в цьому дуже допомагає і дає можливість дітям жити і почувати, чути і бути у суспільстві.
Фонд Ріната Ахметова, дізнавшись про історію Олександра, вирішив допомогти. Фонд виділив необхідні кошти для придбання сучасних слухових апаратів. Завдяки доброчинній допомозі Олександр отримав можливість почути світ у всій його красі: голоси, звуки природи, радісний сміх друзів. Його мама висловлює глибоку вдячність фонду за підтримку.
Я хотіла б сказати йому велике спасибі за те, що він допомагає не тільки нам, а він допомагає дітям і людям хворим, я знаю, що інвалідам. І я хочу, щоб йому наснаги для того, щоб він і надалі допомагав, і до перемоги, щоб так, і після перемоги, щоб так було. От, і щоб його фонд якби процвітав, тому що багато насправді людей кажуть йому спасибі.
Ця історія є яскравим прикладом того, як добро може перетворити життя і наповнити його надією. Підписуйтесь на YouTube-канал фонду Ріната Ахметова, щоб не пропустити інші захоплюючі історії.